А другий вибух так взагалі ледь мене не підірвав. Ах, ну хіба ж це? Я навіть слова не можу підобрати. Рейд дався мені легко і був невимушеним на перших кількох хвилях. А дальше я їв золоті яблука, немов соняшник. Підірвемо цей пагорб, крихітко. Передостаннього я спалив лавою, а от для останнього у мене був особливий план дій. Біп, буп, бап, чик, чик, чук, іу. Справа заходять дерева, а зліва виходять різні дорогоцінні руди. Привіт, друзі! Як справи? Volo чотири вісім два тут. І ми продовжуємо нашу легендарну пригоду. Я спіймав цю свинку і вирішив покататися на ній своїм квітковим полем. Це було весело і повільно. День триста перший. Відправився політати та розвідати землі неподалік від себе. Зустрів двох лам, хотів їх розвести, але чи то Майнкрафт завис, чи що сталося, я не впевнений. Копиці сіна зникли, але нічого не сталося. Я взяв ще трохи копиць сіна, знову спробував їх нагодувати, але нічого не вийшло. Пробував дати їм запеченої картоплі та золотих яблук. Продовжив годувати їх копицями сіна. І ні з того, ні з сього декілька копиць повернулося назад. Зрозумів, що це якісь бермудські лами, і продовжив свою мандрівку. На моєму шляху трапився мангровий ліс. І ось тут я затримався надовго. Це мій перший візит в нього. Так що я добував все: коріння, листя і саме собою дерево. Це дерево так важко добувати, і водночас воно таке красиве. Ну, дошки та обтесані колоди, а не саме дерево. Саме дерево досить огидне. Поруч було звичайне болото, і я дуже хотів знайти слиз, але, на жаль, жодного слизняка там не було. Так що просто продовжив рубати дерево. Дерево, яке дуже важко піддається рубці. Поки доберешся до самого дерева, замучаєшся. І з таким результатом я закінчив його рубати. А, і ще добув гігантську кількість багна. Прям повністю забив шалкербокс ним. Подумав, раз я вже добув стільки всього, то добуду ще і акації. На нещастя селян знайшов їхнє село. Зустрів кота. Мяу. Приютив кота. Так от, чого ж на нещастя селян? А того, що поруч з селом вежа розбійників, і я спровокував набіг на неї. Ну що тут скажеш? Упс! Ха-ха-ха. Насправді, рейд був невимушеним і дався дуже легко. В мене навіть був час, щоб поспати. Але час на поспати в мене був тому, що один розбійник заліз незрозуміло куди, і я витратив майже п'ять хвилин на те, щоб його знайти. Все-таки я дивився занадто далеко. Він був набагато ближче. Ви знали, що векси можуть мати меч, зачарований на силу вогню? Дотепер я не звертав на це уваги. Рейд дався мені легко і був невимушеним на перших кількох хвилях, а дальше я їв золоті яблука, немов соняшник, для того, щоб вижити. Та й не тільки для того, щоб вижити, а ще і тому, що просто можу собі це дозволити. Але от в більшості випадків саме для того, щоб вижити. В переважній більшості. Стоп, а хіба буває не переважна більшість?
Хм... Цікаво, дуже цікаво. Чекаю вашої думки про це. З падінням ночі на землю я полетів подальше від села, щоб скіпнути ніч, а вранці повернувся, щоб перестріляти всіх розбійників. Але навіть на моїй платформі векси не дали мені спокійно це зробити. Просто платформа була занизько. Але зрештою, вбивши останнього розбійника, яким була відьма, набіг закінчився і я врятував це село. Плюс п'ять тотемів і мінус всі селяни, окрім одного, того, якого я закрив в будинку. Після такого нелегкого рейду мені залишалося зробити тільки одне – повернутися до вежі розбійників і звільнити всіх в'язнів. До речі, зверніть увагу на це. Грати, які є звичайним парканом, чомусь залагали та поводили себе так, наче вони торкаються якогось блока. Скоріш за все, це дуже рідкісний та незвичний баг, який, звісно ж, попався мені в цьому легендарному виживанні. Раніше мені траплявся не менш рідкісний гліч, коли я знайшов спаунер без жодної скрині. Але тоді я не звернув на це увагу, а тепер звернув. Через те, що зі мною кіт та збирайлики, я не можу користуватися елітрами, щоб потрапити додому. Зато це чудова можливість, щоб назбирати квіти, погуляти пішки та покататися на човні. Іу! Саме тому я зробив її подальше від свого будинку, щоби не бачити. Для збирайликів я виділив свій стартовий будинок. Тут вони проведуть все своє життя. І, до речі, це досить гарний варіант. одинадцять. одинадцять тотемів безсмертя. Це прекрасно. десять. десять також непогано. Ем, дев'ять. дев'ять також в порядку, окей. дев'ять так дев'ять. Три в скриню Ендера, а решту в скриню з цінностями. Весь триста дев'ятий день я проафекашив для того, щоб добути трошки пороха. Прийняв рішення, що другому поверху бути. Спочатку зробив суцільні стіни, а після задав форму вікнам. І ось це фінальний результат для однієї кімнати. Правда, навіть не закінчивши цю кімнату до кінця, я відволікся на спаунер павуків. Вімкнув його. Ось такий тут крутий вмикатор. Побив їх трошечки і далі пішов у печери добувати різні руди, починаючи від діамантів та закінчуючи золотом та редстоуном. Тільки от в цих печерах я заблукав, так що печерами вибрався якнайвище і звідти вже викопався назовню, а опинився практично там, звідки і починав. Вивалив всі знайдені діаманти прямо перед входом, добув їх і прийняв діамантовий душ. Ну що ж, час веселощів закінчився і настав час серйозної справи. Раніше я зробив ось такий проход крізь цей пагорб, але мені цього недостатньо. Я легонько вздрімнув і приступив до того, щоб зрівняти цей пагорб з землею. День та ніч я трудився над цим, і навіть кріпери мені допомагали. І ось що в мене було на наступний день. Не густо, м'яко кажучи. А ще я дуже клопітливо збирав всі випавші блоки. Якщо ви підпишетесь на мене, то Лаурін встановить п'ятдесят блоків ґрунту За кожного з вас. Це був жарт. Я з ним не знайомий, але підписатися на мене все рівно необхідно. Я так сильно довбав каміння кайлом, що воно в одну мить аж вислизнуло з моїх рук. Вирівняв до кінця частину пагорба і зрозумів, що кайлом тут багато не зробиш. Тому наступив час кавалерії, важкої артилерії. Підірвемо цей пагорб крихітко. Правда, ефект слабший, ніж я очікував. А другий вибух так взагалі ледь мене не підірвав. На третій раз я встановив весь залишившийся динаміт. І тепер результати вибуху мене порадували. Один кінь впав в цю воронку, так що довелося його звідси витягати. Я залишив його біля верблюда. Результати останнього вибуху дали мені зрозуміти, що швидше всього цей пагорб буде знести динамітом. Так що я пішов афекашити. Афекашив я дуже мало, буквально до ночі цього ж самого дня. Зробив стак динаміту, підірвав половину і зрозумів, що цього далеко недостатньо. Так що повернувся афекашити. На цей раз закінчив на кінець триста дев'ятнадцятого дня. До речі, внизу було два мандруючих крамаря, але нічого корисного у жодного з них не було. Сповна заклав динамітом прохід і зробив досить потужний вибух. І тут до мене прийшло розуміння, що все це місиво мені доведеться прибирати кайлом, а робити це все вручну буде дуже незручно. Так що я переніс маяк всередину цього місива і продовжив рівняти з землею цей пагорб старим добрим способом. Зацініть це! Стати наверх блока не вийшло, але встиг зламати його при падінні. І так проходив день за днем, ламаючи блоки, аж поки мені не знадобилося в енд, щоб полагодити інструменти. День триста двадцять четвертий. Я прийняв рішення, що відтепер вмикатиму запис тільки один раз на день, щоб зафіксувати все, що було зроблено. Отож, триста двадцять п'ятий день, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий. І я взяв перерву, щоб полагодити свої інструменти та викласти всі блоки з шалкербоксів, тому що, як можете бачити, вони заповнені до відвалу. Продовжимо. двадцять дев'ятий, а запис тридцятого дня ось такий. Дуже коротенький і нічого не видно. Але ось що було зроблено за нього. тридцять перший, тридцять другий і нарешті наступив юбілейний триста тридцять третій. В його честь я збудував монумент з заліза, золота та діамантів. Планую почати робити таке кожної подібної дати. Почув звуки зомбі десь поруч з своїм будинком. Подивився під ним, але там його не знайшов. Так виглядає простір під моїм будинком. Те, чого не видно на відео, не обов'язково повинно бути красивим. Це правило будь-якого ютубера по Майнкрафту. А де ж він був? Ха-ха, всередині стін. Не знаю чому, але я був дуже радий бачити розбійників. Передостаннього я спалив лавою, а от для останнього у мене був особливий план дій. Він був дуже гарячим парубком, і я допоміг йому охолонути. тридцять шостий, тридцять сьомий, я признаю, це був не пагорб, це була скеля. Невелика така скеля. І наразі результат мене влаштовує. Вже є новий план дій. Зробити тут велику алею квітів. А для цього спочатку потрібно озеленити всю цю площу. Оу, давно ви там? Що?
Окей, окей, не буду заважати. Шіш. Привіт, зірко, прев'ю перших ста днів цього виживання. Пригостись бамбуком. тридцять дев'ять, сорок і на триста сороковий день я нарешті закінчив ставити ґрунт. І ось так майбутня алея квітів тепер виглядає. Навіть розбійники прийшли подивитися, що тут помінялося. Мало що вони знають. Це останнє, що вони побачать. Не помічаєте нічого? В чаті відображається мій теперішній нік. Нічого особливого під час його зміни я не робив, а змінив його десь тоді, коли спилював скелю. Все-таки арбалет то не моє. Я більше віддаю перевагу луку, так що полагодив свій старий, свій самий перший, свій самий потужніший лук і дав йому ім'я, яке він заслужив, вбивши Ендер Дракона. І це коштувало мені вісім рівнів. А якщо б зробив це, коли лагодив його, то обійшлося б в один. Майбутня алея квітів більше схожа на неконтрольований спаунер монстрів. Я не люблю, коли всюди стоять огидні смолоскипи. Так що всі смолоскипи я приховував за моховим покривом. Хоч я і не знаю, на яку відстань смолоскипи прибирають спаун монстрів, але все рівно відраховував однакову кількість блоків від кожного смолоскипа. Яку ж кількість блоків? А ту, що мені здавалося, що спрацює та прибере спавн. І більше того, вона спрацювала, повністю прибравши весь спавн злих монстрів. Який я молодець, що зробив ферму ендерменів. Не уявляю собі, як це лагодити незеритові інструменти без неї. Місце спавну, ваші припущення. Відповідь – нульові координати. Такого ви точно не очікували. І раз так сталося, що я опинився не дома, то було прийнято рішення сходити розвіятись. І зрештою, я опинився в глиняних печерах, в яких вже був раніше. Знаєте, по що я сюди прийшов? По мохові покриви. Ех, якщо б я тільки знав тоді, як же ж легко їх фармити, то не сидів би зараз в цих печерах. Але якщо б я зараз не сидів в цих печерах, то у стрибку не спіймав би аксолотля у відро. На поверхню мене витягнули звуки грози. Мені здавалося, що поки я піднімався, вона скінчилася. Але насправді виявилося, що всі монстри просто були під листям, що і заважало викликати блискавку. Ця гроза виявилася дуже продуктивною, але не головами зомбі, в мене вони є, а тим, що я вибив музикальну платівку, якої у мене досі не було. По її закінченню повернувся в печери добувати мохові покриви. Ну і звичайно, я не проходив повз дорогоцінних руд. Впіймав маленьку родинку коричневих аксолотлів. Випадково створив спаунер тропічних риб. І оскільки я завжди ношу з собою невеличку стопку заліза, я не міг їх залишити в темній глибокій печері. В моїй темній глибокій скрині їм буде краще. По виходу з печер я направився в дерев'яний намет, адже там на мене чекав кінь-скелет. Подорожувати на ньому додому було просто, адже я вже раніше подолав цей самий маршрут, тільки верхом на верблюді. Це одна з моїх найогидніших та водночас найкорисніших будівель. Я вже збився з рахунку, скільки ночей я тут перечекав. Раніше мені здавалося, що ось тут я добув багато ґрунту. Ха-ха, знав би я тоді, що на мене чекало. Стоп! Я що, бачу людину, яка досі не поставила лайк? Будь ласка, будь ласка, поставте лайк та скиньте це відео всім своїм друзям. Не лякайтеся, я знаю, він страшно виглядає непривично, але ви подружитеся. Так, звучить.
Моя нова музикальна платівка. На випадок, якщо вам цікаво. Я подумав, що спальня — це досить приватне місце, але дверей я не хотів, тому зупинився на ось такому варіанті. До речі, як вам те, що в мене в спальні тоновані вікна? Це для того, щоб вранці можна було подовше поспати, а вид з вікна тепер мм, не те, що дивитися на огидну скелю. Я хочу зізнатися, раніше я вам збрехав. У, скриня? Табличка? Як шкода, що на ній нічого не пише. Якби тільки на ній щось писало, я би це виконав. Насправді, на ній писало «Дім для аксолотлів», але тоді я не хотів цим займатися, та й не знав, де його зробити. Але тепер знаю! Коли я спилював скелю, то знайшов ось таку печерку, і вона ідеально підійде для того, щоб поселити тут аксолотлів. Тут навіть є маленький тунель, але ним займатися я не буду, а поселю їх в центральній печерці. Але перед тим, як заселити їх сюди, це місце потрібно зробити таким, щоб не стидно було їх тут випустити. Їх печеру вирішив зробити в стилі а-ля аметистовий кластер. Я впевнений, вони будуть в захваті. Для стелі мені не вистачило гладкого базальта, але на щастя, один аметистовий кластер є прямо в мене під ногами. Поповнивши його запаси, закінчив стелю. Але це ще не кінець. Тепер настав час озеленити це місце, придати йому стільки життя, скільки тільки можливо. Ну що, можливо, тепер пора випускати аксолотлів? Ні, спочатку треба дати їм всім імена. І аж тепер настав час випустити моїх смаколиків: персика, апельсинку, котлетку, мандаринку, ананасик, яблучко і красеня, якого я знайшов самим першим, діамантика. Ну і звичайно, не залишати ж їх тут голодними. Добряче нагодувавши їх, можна вже йти. Але це ще не все. Я залишив віконечко, через яке можу спостерігати за ними. Ну хіба ж це не мило? Я сказав все? Ні? Окей, тому що я повернувся сюди, щоб ще покращити це місце. Ах, ну хіба ж це... Я навіть слова не можу підобрати. Напишіть, як би ви це описали. Пам'ятаєте це місце? Зараз я його виправлю та зроблю красивим. Але ні, не саму ферму, а платформу для АФК. Замість огидного червоного незираку я зроблю прекрасну, файненьку, біленьку хмаринку. Хіба ж це не ідеально підходить? Ну і звичайно, я прибрав огидніший стовп, який йшов в саме небо. Зробив вікно, щоб спостерігати за фантомами та трошечки інтер'єру. А для того, щоб не втрачати пильності та залишатися бодрим, в якості блока для дверей використав скло. От уявіть собі, ви хочете зайти, а тут таке. А! Ви налякалися, збодрилися, насторожилися. Саме те, що треба. В мене з'явилася чудесна ідея. Для неї добув трошечки дерева і готовий до її реалізації. Це автоматична піч. Одним опусканням важеля я можу переплавляти зразу вісім предметів. І вона дуже огидна. Ви її часто не бачите, тому що я її не показую. Але от я сам постійно на неї дивлюся та постійно нею користуюся. Але нарешті я придумав, що побудувати поверх неї. Самі рельси я приховав за стосом спилених дерев. І звісно ж закріпив їх, щоб вони нікуди не покотилися. Але ці дерева повинні бути для чогось призначені, так? Саме так!
Все абсолютно вірно! І саме для їх призначення я почав будувати чималу піч. Якогось конкретного плану в мене не було. Я просто імпровізував та будував те, що мені подобалося. А те, що мені не подобалося, я змінював та перебудовував так, щоб мені почало подобатися. Це вид печі спереду, а це маленьке віконечко, яке наче дає змогу подивитися, що відбувається всередині. Але я замінив полум'я на блоки магми, а віконечко, щоб дивитися, що відбувається всередині, зробив спереду. А тепер настав час самого цікавого – зробити пульт управління, адже це не просто піч, це стімпанковська піч з нотками фентезі. Повністю проводити інструктаж по управлінню нею я не буду, тільки покажу, що є декілька датчиків і за ними потрібно слідкувати, щоб кожен з них вказував на вірне для нього значення. Вона також використовує певну кількість енергії діаманта для живлення. Зацініть також це: справа заходять дерева, а зліва виходять різні дорогоцінні руди. Просто магія! Як вам такий задум? День триста шістдесят п'ять. А це значить, що ви повинні скинути це відео своїм друзям та змусити їх подивитися його повністю. Через те, що пічка певний час працювала, глибокосланець перетворився на редстоунову руду, а труба, звідки виходять дорогоцінні руди, заросла аметистами. Це справжня магія. Коли дерево потрапляє до печі, воно вигинається супер непривичним для Майнкрафта чином, проходить по кругу і виходить з іншої сторони в якості руд або зразу дорогоцінностей. Ну круто ж! А тепер, коли пульт управління повністю готовий, пора братися за те, на що я буду дивитися частіше навіть, ніж на нього. Дах! Адже я постійно літаю на елітрах, а не гуляю пішки, тому для мене це дуже важливий момент. Довелося знову переробляти, щоб отримати те, що я хочу. Під переробляти я маю на увазі знести все, що було зроблено, і почати заново. Мене навідала чудова задумка – зробити два димаря. Один великий для звичайного диму, а другий маленький для магічних частиць. Для цього хотів використати стіл зачарувань, але зрозумів, що ніяк я там не поставлю книжні полиці так, щоб їх не було помітно, і тільки щоб частиці з них виходили. І тоді я догадався для цього використати скриню Енду. Стіл зачарувань, я припустив, можна використати в трубі, з якої виходять дорогоцінності. <laughs> Я ще й подумав, чому? Чому не крафтиться цікаво? На жаль, довелося від цієї задумки відмовитися. І стіл зачарувань, і книжні полиці не повинні бути накриті, щоб виділялися частиці. Зате магічний димар працює на славу. Звісно, не настільки інтенсивно, як хотілося би, але й це непогано. Знаєте, як оприділяти, якого розміру повинен бути димар? Спочатку відлетіти, подивитися і вже на своє власне око та відчуття орієнтуватися. За потреби повторювати цю процедуру, поки не отримаєте задовільний результат. А якщо відчуваєте, що це вже перебір, то завжди можна трошки прибрати. Ну, по крайній мірі, я так роблю і мене це влаштовує сповна. А ви? А ви можете робити так, як буде добре вам. Як на мене, вийшло досить добре. Як вам такі звуки зсередини ваших будівель?
Забув освітити димар всередині, через це з'явився зомбі з зачарованим залізним мечем на вогняну силу і досить боляче кульнув. Для стімпанковсько-фентазійної пічки краще підійде блакитне магічне полум'я з димаря. І ось так димар виглядає в кінці. Мені дуже подобається. Громовідводи для того, щоб під час грози притягувати ще більше потужної магії. Ну і стержні енду роблять верхушку димаря цікавішою та гострішою. Також обвісив його магічними смолоскипами душ та технологічними редстоуновими. Без цього просто ніяк. На дах печі добавив прийомник сигналу і ще різні технологічні штучки. Без них також ніяк. Зовсім зовсім. Знаєте, як кажуть, де технологія та магія, там і редстоун. Насправді ніхто так не каже, але в моєму світі редстоун тісно пов'язаний з магією. Тому без нього тут ніяк. Трошки покращив прийомник сигналу, щоб він виглядав краще. На всіх опорних балках поставив смолоскипи душ для того, щоб вони зберігали магію всередині печі. Але на наступний день прибрав їх. Подумав, що це вже перебір, занадто багато дрібних деталей. І нарешті ось він, фінальний результат. Я збудував цю піч всього-навсього за тринадцять днів. Настав час це відсвяткувати урочистим плаванням з аксолотлями. Ех, що може бути краще, ніж коли аксолотлі тебе обліпили з усіх сторін. Це прекрасно. Ну а це місце, це місце вийшло просто неймовірним. Мм, я обожнюю його. Давайте виліземо на стіл, ой, не під стіл, а на стіл, та подивимося ще раз на піч. Магічну, чарівну стімпанковську фентазійну піч. Можливо, десь перебір, десь недобір, але я все рівно дуже радий тому, як в кінці вона вийшла. А особливо тому, що більше не доведеться дивитися на огидну автоматичну піч. А це моя перша піч, свого роду також автоматична, правда, не настільки потужна. Настав новий день, а це означає нова можливість зробити все, що тільки побажаю. І сьогодні я бажаю, щоб в моїх скринях та шалкербоксах був порядок. І я встиг його виконати ще до заходу сонця. Який же ж я молодець. Пора доробити те, що я дуже давно відкладав. Дах. І зроблю його з мангрових дошок. Він буде маленьким, а оскільки він буде маленьким, то я і зробив його незамисловатим. Дуже простенький і нічого особливого. Це те, чого ви зазвичай не бачите, але я роблю це постійно. Підходжу до печі та включаю її. І тепер робити це суцільне задоволення. День триста сімдесят один. Це день маленького тераформування. Подивіться на це. Просто фу. Виглядає огидно. Це пора виправити. Приклавши небагато зусиль, воно виглядає набагато краще і навіть з'являється бажання порибачити тут. Ну що ж, не так давно я збудував ось це. Воно мені сильно не сподобалося, а також воно мені нагадує ковпак Цицерона з Скайріма. Тому я хочу це виправити. Спочатку я прибрав весь незерський наріст, подивився і подумав: хм, а що, якщо дати йому другий шанс? Воно вийшло негарним тому, що в мене було мало дерева. А що, якщо підфармити дерево і збудувати його великим та красивим? Звісно ж, минулого разу в мене був такий самий план. І вийшло низеньке і потворне.
Але все ж таки, потрібно дати йому другий шанс. Моя перша ціль – багровий біом. Я знаю, де він знаходиться, а ще він дуже близько. Якщо, звісно, летіти до нього на елітрах. Рубав дерева і збирав на ріст також. Для того, щоб полегшити собі цю роботу, використовував рештування. На щастя, вони завжди в моєму шалкербоксі. Витратив п'ятнадцять хвилин на це, але вони здалися мені вічністю. І ось такий результат я прийняв за задовільний. А тепер настав час того, що трішечки важче знайти химерний біом. Я зробив це дуже легко, адже у мене є елітри. І не гаючи часу, зразу приступив до рубання дерев. В цьому лісі було те саме, що і в минулому, тільки дерева іншого кольору. Так що ось результат. Хоч у мене тепер є все необхідне, щоб збудувати те, що я хотів. Для того, щоб я не помилився і не довелося перебудовувати, саме тепер будувати я не буду. Краще спочатку спланувати все в креативному світі, а тоді вже просто збудувати в хардкорі. Не дивлячись на те, що на вулиці триста сімдесят третій день, я все рівно займаюся домашніми справами. Вони мене заспокоюють. Біп, буп, бап, чик, чик, А от і результат. Сидів, дивився, що я взагалі можу скрафтити. І знайшов таку штучку. Мені сподобалося те, як вона виглядає. І я вже знав місце, куди воно прекрасно впишеться. Спроби поставити його були безуспішними, і я випадково поставив його збоку. Хотів добути руками, але воно просто зламалося. Та й я просто забув про нього та й пішов займатися іншими справами. Збудував передню стіну на другому поверсі. Ось так вона виглядає без вікон, а ось так з вікнами. Помітив дуже дивну річ. Я лягаю спати на ліжко, а встаю з землі. В чому тут справа? Добре, я хоч зробив собі м'яку підлогу. Одного дня на цьому півострові напроти не буде жодного дерева. Мені чомусь так здається. Полюючи на кальмарів, зустрів дуже дивного кальмара. Дивного, мабуть, тому що це розбійник, а не кальмар. Вбивши їхнього лідера, випивши останнє молоко з шалкербокса, я зрозумів, що так жити не можна. Не можна щоразу летіти незрозуміло куди, з надією знайти незрозуміло яку корову, щоб набрати незрозуміло якого молока. Потрібно завести своїх власних корівок. Але поки що я хочу зосередитись на красоті своїх земель. Ось цей ландшафт мені не подобається. Так що пора зробити так, щоб він мені подобався. Спочатку відмітити, на якій висоті буде нове подвір'я, а далі заповнити його ґрунтом. Звісно ж, тільки верхній слой. І тепер ммм, я в захваті від нього. Виглядає, по-перше, природньо, по-друге, красиво, по-третє, неогидно. Прокласти ще стежки до старої оселі, пічки і незер-портала, і на цьому тераформування закінчено. Відбоунмілив рози з піска, який, на щастя, не пішов на динаміт, та гравію скрафтив червоний цемент і півночі перетворював його на бетон. Взяв мангрові дерева та цілу кучу білих різних блоків. Із них я збудую амбар, але я не люблю, коли вони сидять в маленькому загоні або в ямі. Саме тому я збудую амбар спеціально для них. Але перед цим займуся трьома справами.
Першою зароблю трошечки смарагдів у печерного селянина. Друга поафекашити буквально декілька хвилин. І третя, сама важлива. Бачите, яка тут земля нерівна та некрасива. На такій нічого не збудуєш. Тому наступні два дня я витратив на те, щоб зробити її підходящою для будівництва. Під кінець триста вісімдесят першого дня до мене прийшов хворий селянин. Йому було дуже погано, але я знав, як йому допомогти. Те, що було, і те, що я зробив, різниця просто небо і земля. Тепер тут хоч можна щось збудувати. Розповім про те, як я вирішив будувати саме такий амбар, який я збудую. Я почав шукати в гуглі фотографії амбару. І коли знайшов таку, яка мені сподобалася, збудував частину амбару в креативному світі, щоб не помилитися в хардкорному. На щастя, я зберіг ту фотографію, по якій орієнтувався, тому зараз я вам її показую, щоб ви змогли зрівняти те, на що я орієнтувався, з тим, що у мене вийшло. Саме важливе та важке для мене це дах, тому саме з нього я і почав. І ось так він виглядав на початок триста вісімдесят четвертого дня. Ще один день пішов на те, щоб повністю завершити тільки одну сторону. Ось так воно зараз виглядає з землі. Другу частину даху було чомусь будувати легше, ніж першу. А от коли закінчив, то... Все, все, все. А-а-а. Був дуже щасливий та з почуттям вільності всередині. Будувати цей дах мені було важко. Це було справді важко. В рази важче, ніж я собі припускав. Вночі пішов розвіятись та спробувати вибити нову музикальну пластинку. І в мене це вийшло. Зацініть яку! Мені дуже сподобалось. Я, звісно, можу слухати музику довго, але амбар сам себе не збудує. Але воно буде виглядати, ніби він збудував себе сам. Чому? А тому що останні дві з половиною години запису. Ні-ні-ні, вони є, вони є. І виглядають вони ось так. Я не перевіряв запис, і виявилося, що записувався тільки чорний екран і самі звуки гри. Я не знаю, в чому була проблема, і більше вона ніколи не повторювалася. Але на превеликий жаль, ця халепа відправила нас зразу на триста дев'яносто п'ятий день. Життя продовжується, світ не втрачено. Ну, втратив я дві з половиною години запису. Запису, яке будував амбар. Нічого не вдієш. Давайте проведу вам екскурсію. Ось тут в мене два коні, один живий, один наполовину. Самі можете бачити, що було збудовано і як воно виглядає. Ну і на цьому все. Також бачите таке дуже неприємно. Це потрібно буде вирішити. Але знаєте, якщо так подумати, за цілих вісім днів було зроблено дуже мало всього. Не знаю, чим я займався, але точно не будівництвом. І вже і не згадаю, чим я займався. А тепер продовжую будувати. Як на мене, почало вимальовуватися саме те, чого я і хотів. От ви подивіться на ось це, що в мене вийшло, і те, на що я орієнтувався. Як на мене, це успіх. Звісно, я зробив не зовсім як на картинці, але в мене і не було цілі зробити прям як на картинці. Вирішив проблему можливої імовірності падіння кріпера на голову. Так виглядає перед амбару, а ось так зад.
Це віконечко тут дуже добре вписується. І так, я зробив вікна на один блок вище, щоб вийти в них було не так просто. Залишилось зробити вже небагато. Але робити це тепер я, звісно ж, не буду. А натомість настав час другого раунду з автоматичною фермою бамбука. Коли я дивлюся на те, як ця вагонетка їде, мені здається, що хтось проводить нігтями по шкільній дошці. І з'являється таке ж саме противне відчуття, як від того скрипу. Дивіться, де я заховав цю ферму. Печера панди. Проходимо далі через бамбукові двері, і сама ферма аж ось там внизу. Більше я не допущу такої помилки, щоб залишати щось огидне на поверхні. Вона, до речі, не зовсім автоматична. Ламати бамбук мені все рівно доводиться вручну. Автоматично відбувається тільки його підбирання. Воно працює, м'яко кажучи, не найкращим чином. Але ж працює, тому на поки що я залишу як є. На останній день я йду фармити порох. Так що дякую вам за перегляд. До зустрічі в нових відео. Муа!